В місті Черкаси, я вам сказав, прожив е, досить тривалий час, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Е, пам'ятаю добре, як будувалося це приміщення, хто в нас був міськими головами. І е, хочу вам сказати, що такого, що твориться зараз, Черкаси, особисто я ще не бачили. Влади в Черкасах на сьогоднішній день немає. Ми обрали з вами новий склад міської ради, ми обрали міського голову. Досі вони не змогли обрати ні секретаря, ні новий склад виконавчого комітету. Сотні питань, які потребують негайного вирішення, лежать в папках, пиляться і руху ніякого немає. Такого просто бути не може. Зараз стало питання, більшість депутатів запропонувала Олександра Романовича Радуцького. Цю людину я добре знаю. Скажу прямо, це не ідеальний е, секретар міської ради. Але це набагато краще, ніж те, що пропонував нам е, Сергій Олегович, міський голова. От давайте е, прогнозувати розвиток ситуації в подальшому. Ми не, не будемо ще обирати неділю, другу, третю е, секретаря, не будемо обирати виконком. Я думаю, що всередині листопада буде імпічмент Сергія Олеговича, тому що наші депутати, черкащани, патріоти зберуться і скажуть, навіщо нам така робота, навіщо нам такий мер. Далі, що стосується складу виконкому. Ви знаєте, люди добрі, я якось послухав, побув на громадських слуханнях, послухав кандидатів. Знов туди штовхають тих людей, які ну, абсолютно не підготовлені до цієї роботи. Скажімо, першим заступником е, голови виконкому е, молодого хлопця е, по прізвищу Вакуленко. Я як послухав те, що він хоче впроваджувати систему управління, як, про яку він прочитав, фірми Toyota. Ну це ж про, просто сміх, люди добрі. А депутати сидять і слухають, чи, то, чи вони не розуміють, про що мова йде, чи теж їх все це влаштовує. Пам'ятаю, хто в нас перша особа е, міста, вона займалася і господарством, і політикою. І дуже тривалий час була й відсутня в місті. То перший заступник, це була глиба, це були, були люди, які розумілися на всіх питаннях. Точно так же і секретар міської ради. Він повинен вміти працювати з людьми, повинен бути авторитетною людиною, щоб за ним пішли.
У разі, е, що трапся з е, міським головою, він виконує обов'язки голови, міського голови. Так що я думаю, що дуже е, крепко треба подумати сьогодні Сергію Олеговичу і депутатам над тим, що відбувається. Я якось пропонував, е, написавши в, в інтернеті в прочерку, якщо у вас не вистачає розуму, то запросіть е, поважних людей міста Черкаси, е, створіть раду старішин, то нехай вам підкажуть, як працювати. Ну ви допрацюєтесь до того, що люди підуть на вас з вилами просто так. Колись те саме я казав Олійнику, от буквально на цьому місці, коли він був мером. Кажу: Володя, ви вже такого натворили з землями і так далі і тому подібне, що вас піднімуть на вила. Ну той, правда, сказав, якщо буде так, я очолю цей рух. Але Сергій Олегович вже не очолить цей рух, це, це зовсім інша людина. Так що задумайтесь, хлопці, задумайтесь, приймайте рішення, тому що місту потрібно жити. Я особисто очолю рух, який прийде і буде просити вас покинути ці кабінети. Досить уже, досить.